Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Anastasia Dzhogola. Сьогодні в мене в гостях знову Аліна Самарська, кар'єрна консультантка та рекрутер, яка має вже понад 10 років досвіду переважно в IT-рекрутингу. І останні декілька років змінила свій фокус саме на працевлаштування українців за кордоном та в Україні. Поговоримо ми сьогодні про таку дуже цікаву тему. Це про біль компаній та про біль кандидатів. Як саме знайти ось цю точку перетину і отримати офер мрії. Аліна, привіт.
Мгм. Привіт! Дуже вдячна тобі за друге запрошення. Клас. Я тільки зараз помітила, яка в тебе красива картина на фоні.
Дякую.
<laughs> Це супер.
Дякую.
Вона мені одразу підняла настрій, просто x10. <laughs> Тому готова спілкуватися, відповідати на всі твої питання.
Супер, дуже тобі дякую. Що ж, я пропоную почати безпосередньо з білю компаній, бо я, як людина, яка працювала з внутрішніми та зовнішніми комунікаціями, я частіше на стороні саме бізнесу, і я за те, щоб вирішувати болі бізнесу в першу чергу. І давай поговоримо про те, що ти колись сказала, що компанія шукає не стільки людину, а того, хто закриє її біль. І як кандидату зрозуміти, у чому саме цей біль?
Угу. Насправді, з одного боку, все складно, якщо вперше про це почути. Але якщо чуть-чуть розібратися, все виходить, ну, от прям максимально легко. По-перше, тут потрібно розуміти механіку того, як оцінює рекрутер на старті. Важливо точно зрозуміти, що рекрутер – це певна роль, яка має відзнайти точно необхідні критерії для виконання певної задачі за вимогами її керівника, хайрінг-менеджера, керівника якогось там відділу. І ми шукаємо отак от. У нас є межі. І, звісно, ми можемо там шаг вліво, шаг вправо, але тим не менш нам важливо знайти конкретно щось. І саме в цих вимогах, в цих критеріях, що ми шукаємо, і криється основна біль. Ми зараз не будемо говорити про якісь виключення з там цих всіх історій, наприклад, коли компанія не знає, кого вона шукає, таке також буває, але давайте візьмемо щось загальне, так у вакуумі, коли ми розуміємо, що компанія розуміє свого кандидата. І, відповідно, що важливо на цьому етапі пошуку роботи робити? Звертати увагу на описані вимоги. Те, що там написано, скоріш за все, буде питати вас рекрутер, чи є у вас це в досвіді, чи ви вмієте користуватись цим, чи було у вас це в проєктах і так далі. По-друге, обов'язково питайте рекрутера або в листуванні перед співбесідою з рекрутером, або під час вже усної розмови. Про що питати? Скажіть, будь ласка, чому зараз відкрилась вакансія? Кого хоче побачити тімлід? Хто для нього зараз тут і зараз потрібен? Які основні задачі буде виконувати майбутній спеціаліст в перші тижні роботи? От що найкритичніше? Всі ці питання, вони доволі прості для розуміння рекрутера. Скоріше за все, якщо це in-house рекрутер, то вона або він точно розуміє, що там плюс-мінус потрібно робити. І, відповідно, ви можете ставити ці питання, це не буде виглядати як щось там знахабніле, і, відповідно, вони допоможуть краще зорієнтуватися. Навіщо це робити? Щоб потім на технічній співбесіді прийти і сказати технічному: я знаю, що вам потрібно, я можу це зробити, <laughs> якщо дуже коротко.
І тут вже підключається харизма, про яку ми з тобою говорили в попередній нашій бесіді.
Так. Так.
Але давай говорити відверто, що насправді часто вакансії, вони формулюються досить поверхнево і формально. І от як в цьому випадку умовно прочитати між рядків і на що звернути увагу, щоб все ж таки побачити реальний запит, а не лише умовний там обов'язок, опис обов'язків і функції, які треба буде закривати.
Ну, раз уж ми говоримо відверто, то ніяк. <laughs> Але це не катастрофа, <laughs> вихід є. По-перше, зараз всі вакансії пише ШІ, і в них немає особистості компанії, назвемо це так. Вони зараз схожі один на одну, і це проблема з одного боку. На що звертати увагу? Знову ж таки, вимоги читаємо там, плюс-мінус можна щось з'ясувати, хоча б піти потім у рекрутера запитати, а чому це тут вказано? Перепитаєте якусь вимогу або декілька, це абсолютно, знову ж таки, нормальний варіант діалогу, коли, наприклад, рекрутер пише вам там в LinkedIn чи в іншому месенджері, кличе на співбесіду. Такі: клас, у вас класне резюме, давайте підемо спілкуватись. А у вас ще є питання, тому можна на цьому етапі сказати: так, я дуже радий буду піти з вами поговорити, але я маю раз, два, три питання, можна, будь ласка, на них зараз почути відповідь і пройтись по цих вимогах. Таким чином можна буде з'ясувати, де саме там може бути біль.
Ще один класний лайфхак, який не дуже простий, але суперефективний, і по секрету це допомогло декільком моїм клієнтам отримати офери. Ми, ну, точніше, ми, я як мамочка, як квочка завжди кажу, ми з моїми клієнтами, коротше, мої клієнти пишуть нинішнім працівникам цієї компанії з проханням: будь ласочка, дай мені пораду, як пройти співбесіду, що зараз є критичне, що зараз важливе, на що звернути увагу під час підготовки до співбесіди, про що питає тімлід і так далі. І так краще написати трьом-чотирьом спеціалістам, які нещодавно працевлаштувались, і бажано, щоб це був спеціаліст з вашого відділу. Навіть якщо він розкаже тімліду, зліє цю інформацію, скаже: ой, мені тут кандидат писав, що це таке? Це ж навпаки в плюс.
Ну, так.
І, наприклад, хтось не відповість, а хтось може розписати отаку от велику історію, і на основі цієї історії можна буде підготуватись і зрозуміти, знову ж таки, чи варто, по-перше, йти в цю компанію, а по-друге, що там з такого важливого, про що потрібно знати.
Ти сказала про те, що наразі всі вакансії пишуться штучним інтелектом. Я пригадала кейс опису вакансії, який я бачила не так давно. Одна з компаній шукала операційного директора, і в них, ну, зрозуміло, що всі вакансії пишуться штучним інтелектом, але, як ти знаєш, коли ти даєш запит чату GPT, він на початку тобі дає там коментар, що ось я тобі дав ось це, ось це, ось це, далі опис, і в кінці він тобі ще задає якесь питання. І в описі вакансії все це було.
<laughs> Клас.
І
Це зауваження, не пройдено.
я просто коли це побачила, я б, мабуть, звільнила цього рекрутера, але я дуже кардинальна <laughs> така людина. Тому, будь ласка, рекрутери, звертайте на це увагу, я вас дуже прошу. Кандидати, якщо ви бачите таке, то також звертайте на це увагу і допомагайте рекрутерам, які цього не помітили, і просто, ну, там, відгукніться на цю позицію, напишіть, що треба виправити це, бо це too much.
Це проблема, <laughs> так, це точно.
Повертаємося до нашої теми і давай тоді поговоримо про те, у чому, на твою думку, наразі, скажімо так, головний біль бізнесу? У дефіциті професіоналів, у відсутності відповідальності, чи, можливо, у тому, що люди перестали розуміти загальний бізнес-контекст?
Угу. Ну, давай так, біль у бізнесу може бути бізнесова, там, своя особиста, ми там не говоримо зараз про розвиток бізнесу, там, якісь нехватку клієнтів і так далі, говоримо про ринок. Є певна така післясмак хаосу, я б так це назвала, тому що є певне відлуння від того, який зараз ринок праці, що зараз, грубо кажучи, людина готова на все. Тільки дайте мені, будь ласка, роботу. Я вже втомився, я вже не можу витримувати весь цей тиск на себе з боку компаній, які вигадують там по 10 різних етапів. Це зараз окрема історія, до речі. І тому готові от на будь-яку ЗП, на будь-які там умови роботи і так далі. І не завжди це компанію влаштовує, тому що деякі компанії, які, знову ж таки, усвідомлені, які будують класний бренд, процеси, вони хочуть бачити таку ж саму цілісну особистість, яка знає, хто вона, про що вона, скільки коштує, що готова робити. І це також накладає певний відбиток на те, якої якості виходить загальна маса працівників. І, на жаль, в деякому сенсі це впливає і на рекрутерів в загальній своїй масі, тому що зараз є певна тенденція на регрес того, що має вміти рекрутер та яким має бути рекрутер як ідеальний спеціаліст, назвемо це так. Є таке.
Мені здається, що це також впливає взагалі на корпоративну культуру компанії, тому це такий важливий фактор.
В тому числі, так.
Мені хочеться ще трошки поговорити саме про компанії, і часто власники або менеджери скаржаться на те, що ніхто не хоче брати на себе ініціативу, ніхто не хоче проявляти ініціативу. І тут хотілося б поговорити з тобою про що це? Це про нове покоління кандидатів, чи це про те, як компанія комунікує свої очікування щодо кандидатів?
Це може бути насправді будь-що, якщо так, але якщо говорити з варіантів, де сталася помилка, це може бути неякісний найм, тобто від початку були встановлені неправильні критерії на найм людини, і, відповідно, очікування від цих спеціалістів також були побудовані невірно, і потрібно було, ну, зовсім на інші критерії звертати увагу.
Також це може бути неправильно побудована комунікація та процеси всередині компанії, де можуть навіть набирати класних, ініціативних, проактивних людей, але за рахунок певних умов робочих сам менеджмент може гасити цю ініціативність і, відповідно, людині простіше бути нейтральною, а потім в кінці і пасивною, ніж щось робити додаткове. Або це може бути там, ну, токсичність спілкування всередині і так далі, якихось окремих особистостей всередині компанії чи навіть загальної компанії.
Супер, дуже дякую. Давай тоді, мабуть, поговоримо тепер з іншого боку, поговоримо саме про біль кандидата. Як ти вважаєш, в чому головний біль кандидата на сьогодні? Що це може бути? Страх невизначеності, втрата впевненості як в собі, як в професіоналі, або відчуття, не знаю, там, що всіх кличуть, а мене ні. Що є, скажімо так, головною їх проблемою?
Якщо ми поділимо на дві частини, скажімо так, особисті психологічні моменти і зовнішні фактори, які є на ринку. Якщо говорити за так звані психологічні моменти, то це так, це от якраз зневіра, якісь комплекси внутрішні, які заважають людині зробити перший зважений крок назустріч пошуку нової класної роботи. По-друге, те, що я казала трошечки раніше, це те, що людина готова на все. Людина настільки боїться втратити, що забуває про свою цінність. І коли чує одну, другу, третю, четверту відмову, то, відповідно, починає питати себе, що зі мною не так, чому мені відмовляють. Хоча насправді це може бути дуже класний спеціаліст, який до цього там може мати досвіду там багато років, і до цього цього спеціаліста кликали постійно в компанію, а не він шукав або вона. А тут хоп, що таке, що трапилось? І виникає певний дисонанс і нерозуміння. Але насправді це от якраз через те, що людина була не в курсі, що ринок змінився, що там не спілкувалась, не підтримувала нетворк з компаніями, з рекрутерами, там, з іншими колегами, і, відповідно, втратила контекст. І зараз шукати роботу 3 місяці – це норма для українського ринку, там, для європейського тим паче, там тільки через 3 тижні почнуть відповідати вперше.
І це от якщо з таких особистих моментів. Якщо казати за зовнішні фактори, то це конкуренція, звісно. Потрібно її витримувати і потрібно мати певний такий набір внутрішнього запасу енергії, щоб витримати оцей довготривалий шлях і все ж таки отримати в результаті свій офер. Так, щось у нас знову підвисло, це в мене чи в тебе?
Все ок. Давай продовжимо.
Угу, добре. Я тут закінчила свою думку.
В минулому випуску ми з тобою говорили про важливість особистого бренду для кандидатів, про харизму, про вміння, скажімо так, себе представити. І, скажімо так, в рамках цього, чи можемо ми сказати, що сучасний кандидат має мислити як маркетолог, розуміти свою, умовно, там, цінність, знати аудиторію, тобто безпосередньо компанії, з ким він хоче працювати, і формулювати свою пропозицію і, скажімо так, в якомусь сенсі формулювати, як він може вирішити і закрити біль компанії, в якій він хоче працювати.
100%. Можна рухатись і без цього. От я завжди кандидатам кажу, з якими працюю, ви можете робити, як робили. Взагалі не проблема, але час на виконання вашої цілі, він буде чуть-чуть довший. Декого там 2-3 роки, 2-3 роки можуть шукати роботу, ну, але ж працює, працює, але довго. Якщо говорити за те, який підхід змінений, то зараз, окрім того, що повинно бути адаптоване резюме під АТС, але мало того, що воно має бути адаптоване під АТС, його має ще рекрутер чи хайрінг-менеджер зручно читати. Тобто це не тільки про роботизований підхід створення резюме, а щоб рекрутер, який завалений кількістю резюме та інформації, вміг в один аркуш побачити суть. Тобто зараз важлива суть, але і правильно, красиво подана в цьому документі. Так само LinkedIn, так само зараз я от взагалі амбасадор супровідного листа. Багато хто не розуміє, як його писати, навіщо він, роблять його, знову ж таки, за допомогою чату GPT чи іншого ШІ. І він виходить як калька один на один схожий, коли всі пишуть через ШІ супровідні, я така: а, знову ти, <laughs> привіт, чат. І зараз працюють супровідні зовсім інші, які, знову ж таки, персоналізовані під компанію, чітко описуються вимоги компанії, де людина щось описує Те, що їй особисто сподобалось в тій компанії, в яку людина подається, або якщо вона вже там мала досвід якогось там стикалася з цим продуктом чи послугами, або чула, або читала, або може дати вже якусь рекомендацію і так далі. Тобто супровідний, він зараз несе роль такого місточка між тим, що хоче побачити компанія, і що може дати кандидат. І, відповідно, резюме – це більше про бекграунд людини, от як він є. Тому що багато хто з консультантів зараз радять змінювати резюме під кожну вакансію, тільки щоб воно було релевантне до опису вакансії. Але базово це помилка, тому що, ну, ми ж, по-перше, можна поїхати стільки раз резюме міняти, а глобально це неправда, <laughs> те, що ми там пишемо. Тому супровідний лист якраз відіграє роль того, як можна якісно себе подати через призму того, що хоче бачити компанія. І портфоліо для тих, звісно, для кого воно важливе, але в багатьох зараз випадках, там, де портфоліо має бути, воно must have. От, наприклад, для дизайнера, якщо немає портфоліо, таке резюме автоматично закривається і далі не розглядається людина.
Ну, так, звісно. Поки ми з тобою спілкуємося, і так як я сказала, що я більше, скажімо так, на стороні бізнесу, я зрозуміла, і, в принципі, така думка прийшла в голову, що мені здається, що якраз таки формат, коли людина перестає просити роботу, а починає пропонувати рішення, є більш ефективним.
Угу.
І якщо ви, скажімо так, підходите до пошуку роботи і там до процесу рекрутингу як кандидат з точки зору, що не я шукаю роботу, а я пропоную вам рішення, яке я можу реалізувати за допомогою там того досвіду і навичок, які в мене є, то мені здається, це зовсім інший фокус, і це такий дуже бізнесовий підхід, який може відгукнутися компаніям.
Угу. Так.
Особливо, якщо ми, звісно, говоримо про позицію.
Це якраз дуже згодна. Це якраз те, про що я казала минулої нашої зустрічі, про усвідомленість, коли людина може не просто усвідомленість і масштабність в метчі, коли людина може мислити стратегічно, великими категоріями, майлстоунами і розуміти, де вона може, хоче бути через певний проміжок часу, і, відповідно, думати масштабно в цьому розрізі і про компанію. І, звісно, людина, яка пропонує якесь рішення, ну, ми зараз абстрактно говоримо, але при цьому це людина, яка вміє формувати запит, яка чітко розуміє, Навіть якщо не знає теорії, але може на підсвідомому рівні оцінювати, що у бізнеса, у людини, взагалі у будь-кого, у клієнта бізнесу може бути певна потреба, на яку вже формується запит і, відповідно, реалізується певна послуга чи продукт. І, відповідно, так само у кожній зв'язці будь-якої комунікації є ця потреба і те, що може дати людина. І тому той, хто це розуміє хоча б базово, формує свої думки та дії згідно того, що може дати рішення на цю потребу, відповідно, на це звертають найбільшу увагу і фокус саме на таких спеціалістів.
Алін, якщо підсумувати, як компанії та кандидати можуть нарешті умовно зустрітися не в точці страху і непорозуміння, а якраз таки ось в цій точці цінності і закриття болей і потреб один одного.
По-перше, дуже раджу всім спеціалістам тримати планку. От те, що вони для себе хочуть, на що вони здатні, тобто не погоджувати, знову ж таки, на те, що пропонує ринок. Так, в моменті це складно, довго, але коли кандидати формують потребу компанії, не можуть вони без людей, тому починають розсувати свої межі, давати більше ЗП, кращі умови і все ж таки думати, що не вони тут основні, і що є ще людина, яка так само може приймати рішення. Це перше, це прям дуже важливо. Друге, це вчитися бути сучасним кандидатом. Це от якраз те, про що ми казали, це те, яким навичкам та софтам потрібно відповідати зараз. А щодо компаній, це не забувати про те, що все ж таки бізнес будують люди, і що також ми повинні мати взаємовічливий підхід, піклуватися про тих, хто працює з нами, думати наперед масштабно про те, як наші умови праці та процеси впливають на наших спеціалістів, і, відповідно, робити найм таким, щоб він підходив під бізнес тут і зараз, але без таких надлишкових зайвих втрат, <laughs> якщо можна так в лапках назвати тих, хто вигорає і <laughs> звільняється в результаті.
Це точно. І, мабуть, останнє, що б ти сказала людині, яка зараз втратила роботу або знаходиться в пошуку роботи і не розуміє, куди і як рухатись.
Ну, по-перше, видихнути, зрозуміти, що, як я завжди повторюю, вже дуже-дуже багато років, робота – це всього-навсього робота, це лише частина нашого життя. 8 годин, ну це максимум, краще менше, звісно. Що це такий собі взагалі неважливий процес, як би це не звучало, що в житті є набагато важливіші речі. І тому робота знайдеться завжди. І найважливіше – це вірити в себе, пам'ятати, що все буде круто та класно, але при цьому діяти, робити крок за кроком, помилятись, можливо, але потім все одно діяти. І виключно такий підхід впевненості, спокою, рівноваги та натхнення призведе до гарного результату.
Супер. Дуже тобі дякую. Дякую тобі за цю розмову. Мені здається, що в нас вийшло дуже класне відео, яке, знову ж таки, буде корисне як кандидатам, так і роботодавцям. Особливо для кандидатів, які, можливо, після перегляду цього відео зможуть трошки змінити свій підхід з точки зору пошуку роботи на, скажімо так, на пропозицію рішення проблеми, яка є у бізнесу, і, можливо, саме це буде їх перевагою в прийнятті рішення в їх пользу. Дуже тобі дякую.
Так. І тобі дякую за запрошення, і я сподіваюся, що ці дві теми, які ми з тобою обговорили, будуть корисними і для когось може стати якимось таким острівцем натхнення для того, щоб змінити своє бачення на свою нинішню ситуацію і почати діяти, і знайти класну роботу.
Дякую.